Так, приїхав апаратик Рубін 270 РТ. Всередині, можна сказати, ну, дуже схожий на Risanta Titan, але, ну, трошки незвичний. Тут замість класичної схеми керування розташований такий от модуль з мікроконтролерами. І наразі сталася ось така проблемка. Ну, по силовій частині він, здається, цілий. Ну, там поки що нічого такого не знайшов. Але власник сказав, що всередині щось коротнули. І якраз такі сліди короткого замикання я бачу на ніжці діодного моста і ось на цій мікросхемі. До речі, на ній якесь маркування, циферка 4 просто зображена, і на тому все. Відгорівша ось восьма ножка на мікросхемі, є отвір невеличкий. Ну і що це за мікросхема, що вона тут робить, мені поки що невідомо. Ну, сподіваюсь, що ну, цей узіл можна вилучити буде і якось обманути, обійти оцю всю цепочку. Тому що коли подаєш живлення на 7815 з цієї сторони, то плата з дисплейчиком вона загорається, видає помилку E01. Ну, я так розумію, це або щось по мережі не бачить напруги, або по виходу не бачить напруги. Ну, сподіваюся, що якась із цих помилок пов'язана саме з E01. Так що, ну, зараз буду щось пробувати робити, тому що, ну, наразі незнайомий мені трошки апарат. Ну як, частково. Тобто ось тут знайомий, а отут от вже незнайомий. Зараз буду подавати плюс 310 вольт лише на лабораторний блок живлення. До речі, він тут зроблений трошки специфічно, має окремий електроліт. І ось тут, пам'ятаємо, резистор є, той, що, ну, інколи буває згорає. Тут він включений послідовно з діодом. Давайте так покажу, щоб було наглядніше. Вон та цепочечка. Ось бачимо, стоїть резистор послідовно з діодом. Тому зараз, коли я подам напругу лише на цей електроліт, живлення плюс 310 не піде на ці електроліти, що нам, в принципі, і треба. Оптопара антизаліпа замкнута, ось ця оптопарка теж замкнута, тобто зараз у нас, ну, по ідеї, повинна бути генерація на затворах силових транзисторів. Подаю плюс 310, бачимо, у нас тут ніяких помилок немає, струм регулюється, режими перемикаються, начебто все порядок. Тепер беру щупчик осцилографа, давайте станемо на затворчик одного з транзисторів. Так, зараз зачепився. Так, а ну-ка, <clears throat> зараз трошки подвинемо. Ну, чотенько, нічого не можу сказати. Повний порядок, частота у нас 50 кГц. Все супер. Тобто по керуванню я, ну, поки що зауважень не бачу. Ну, сила у нас, в принципі, була і жива. Єдине, що я не почув, до речі, ну-ка зараз я розімкну живлення. Я не чую спрацювання релюшок.
Ні, не щолкає. А ну-ка, тут у нас є, ось бачимо, дріжечка, йде, йде, йде. І зі зворотньої сторони у нас, здається, стоїть транзистор. А ну зараз я спробую замкну просто отак от пінцетиком. О! Релюшки спрацьовують. Тобто не приходить сигнал на ввімкнення цих реле. Так, ще треба буде подосліджувати, куди база цього транзистора приходить. І щось мені підказує, що вона десь кудись сюди приходила. І, можливо, це саме був вузол, який у нас відповідає за так званий заряд електролітів, тобто soft start або там плавний запуск. Тобто, коли оця або мікрозбірка була, або це мікроконтролер, він давав сигнал на ввімкнення реле і ще давав сигнал на ось цю оптопару. Тобто після того, як світлодіод оптопари тут загорявся, то відповідно це давало, ну, скажімо так, сигнал на мікроконтролер. Тут у нас з'являлась така логічна одиниця, давайте так, щоб було зрозуміліше. І тим самим апарат розумів, що він вийшов на робочий режим. А наразі ж цієї мікросхеми тут немає, і я так розумію, що саме вона відповідала за ввімкнення цих реле. Ну, я думаю, що це не проблема. В принципі, обійти варіант плавного включення реле можна. Взагалі лінію 12-вольтову просто пустити напряму. Так, подаю живлення плюс 310, а ви слухайте, як спрацьовує реле. Клац, вимикаю, вмикаю, знов вимикаю. Ну, сподіваюсь, було чутно. А проблема була в тому, що був пробитий транзистор 8050, саме який керує обмотками реле, і вони із-за цього не спрацьовували. Получається, що у нас тут, ну, можна сказати, стандартний ланцюг включення катушок реле. А ось це у нас все ж таки якийсь був контролер. Тому що з цієї сторони плати, зараз покажу, стоїть стабілізатор 7805. Він, до речі, був теж пробитий, я його замінив. Ну, толку від того, що я його замінив, немає, тому що живлення 5 вольт йшло лише на ось ці два танталових конденсатора C36 і C37 і прямувало на ось цю ніжку. Саме це була восьма ніжка мікросхеми, і четверта ніжка у нас ground, тобто це земля. Тобто, відповідно, це дуже схоже на розпіновку якогось мікроконтролера. І він тут, ну, наскільки я зрозумів, тому що моя теорія стосовно того, що цей контролер керував катушками реле, виявилась хибна. А от то, що це ланцюг захисту по низькій та по високій напрузі дуже на це схоже, тому що, ну, бачимо, у нас мінус живлення прямує на ось цей ланцюжок, оце, скоріш за все, стабілітрончик стоїть. І також у нас є окремий тут випрямляч, далі високоомні резистори. І ці дві доріжки прямують у нас до цієї мікросхеми. Тобто, ну, дуже схоже на ланцюг виміру напруги мережі 220. Ну і далі контролер аналізував вхідну напругу і тим самим давав сигнал на ось цю оптопару. Тобто наразі, ну, якихось, скажімо, впливів на всю іншу роботу схеми, тобто на там регулювання струму чи ще щось, ну, ось ця ділянка плати в цілому не впливає. Тому мікросхему ліквідовано, тобто, ну, виміру напруги по мережі не буде, буде замкнута ось так оптопара, і апарат буде весь час бачити, що начебто, ну, з мережею повний порядок. Ну і також оптопара у нас антизаліпа, тут треба буде капельку розпаяти і тепер пробувати апарат підключати до стенду і дивитися, що він у нас видає. Наразі апарат підключено до стенду. Вмикаємо мережу 220 вольт, скидаємо струм на самий мінімум. Так, 10 ампер. Да, десяточка у нас тут є. Зараз підкидаю саму мінімальну секцію баласту, це двадцяточка у нас. І треба зрозуміти, чи бачить насправді апарат струм фактичний, то чи змінює він його взагалі. Так, є, відбувається регулювання, тобто, сподіваюсь, вам видно, що стрілка амперметра на стенді, вона змінює своє положення. Тобто апарат намагається стабілізувати струм на виході. Зворотній зв'язок по струму у нас повинен працювати адекватно. Так, ну давайте тепер у нас 10 ампер задано, спробуємо підпалити. Підпал класний, дуга м'якенька. Таке враження тут, ну, форсаж дуги тут є, тому що, ну, бачимо бросок струму і потім скидає. Бросок струму і скидає. Бачите, да, на амперметрі як це відбувається. Ну, підпалює класно, питань немає. Ну, тепер можна підкинути, давайте одразу так, три секції баластного реостату. Ага, так, не дає зараз навалить. Так, зараз навалю побільше і тепер підкидаю навантаження. Так, крутимо на всю. Що у нас тут? 270. Ну, 270, да. 24 вольта, 195 ампер. Ну, реально супер. Непоганий результат. Скидаємо.
Все, регулювання у нас плавне. Все якби то супер. Жити буде. Це ж надо так повезло. Залізти в апарат, коротнуть на мінусову шину високовольтну. Ось де там я показував. Ось тут от ніжка діодного моста, да? Бачите, є прогарчик, і зачепити мікроконтролер. Ну це дуже пощастило, що десь не отут коротнуло, ну там десь ще. Що це могло дістати до цієї плати, ну і тоді апарату було б кранти. А так, невеличка, ну, кастрація, можна сказати. Ну і на тому все, апаратик жити буде. Залишилось його продути, дочистити, зібрати. Ну, я думаю, що іще попрацює.